Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж потрапив новий автомобіль. Це Mazda 3 2007 року випуску. Автомобіль має гарний технічний та кузовний стан, оригінальні диски 16 радіусу та преміальна гума Continental. В нього також лінзована оптика, ксенон, є передні та задні протитуманки, штатна музична система, дублюючі повороти на передніх крилах. Оснащено його бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра. Працює він в парі з механічною п'ятиступеневою коробкою перемикач. Власником додатково було встановлене газове обладнання. В нього є кондиціонер, а точніше клімат однозонний, тканинний салон без сторонніх запахів та пошкоджень. Вигляд він має ось такий. Всі 5 підголовничків, всі 5 пасоків безпеки, повний електросклопакет, є дитячий замок на дверях та дитячі кріплення Isofix. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, газове обладнання, блокування вікон, переднє сидіння регулюється механічним шляхом, рідний пробіг у автомобіля 181 тисяча кілометрів на одометрі, керування аудіосистемою на кермі, підігрів переднього ряду сидінь, газове обладнання, клімат однозонний та підсвітка для пасажирів переднього та заднього ряду сидінь. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Подивіться, зробити тест-драйв та оформити покупку ви маєте можливість в офісі нашої компанії, компанії «AUTOFOCUS», за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, паркінг торгівельного центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі, приїжджайте автомобілем, будете задоволені. Гарна машинка.